Да? Дивіться, він платить за себе в ресторані, да? А за тебе він буде говорити: "Давай пополам". Він купує собі новий айфон, да? А тобі буде говорити: "А для чого? Твій же ж і так працює". Да? Для чого? Він же ж у тебе і так працює. І він їде у відпустку, да? А вас може і не запросити. <clears throat> Тому що дорого. Та, Манюш, дорого. Він, дивіться, дарує вам квіти з магазину біля якогось дому. Три квіточки. А собі може купити годинник за 50 тисяч. Легко. Понимаєте? Бо то на себе, а то на вас. Розумієте схему? Він не бідний. Він, блядь, жадний до вас. О! І ця блядіна найпідступніша. Яка у цього типу ніщера психологія? Дивіться, цей чоловік сприймає вас як витрату, не як інвестиція. Ви для нього завжди витрата. Він посчитає, що він кофе купив за 60 гривень, дівчата, обязательно. Він витратився і він то все посчитає. Да? Для нього ви сервіс. Для нього ви такий сервіс, да? Кекс, прибирання, емоційна підтримка. Тобто ви для нього сервіс, не партнер. Не партнер, в якого варто вкладатися. Да? І він рахує кожну гривню на вас. Кожну гривню, да? А на себе він витрачає гроші легко. На себе легко витрачає, да? І от знаєте, що найжахливіше? Знаєте, як він це виправдовує? Я економлю на наше майбутнє.